Сьогодні у випуску. Директора «Запоріжринку» Олега Коломойця підозрюють у розтраті бюджетних коштів та хабарництві. Мали лише автомати та гранатомети. Як бійці ТРО боронили Пологи. 365 днів спротиву. Як Запоріжжя готувалось до оборони. Директора комунального підприємства «Запоріжринок» Олега Коломойця підозрюють у розтраті бюджетних коштів та хабарництві. Про це повідомили в Київській міській прокуратурі. За даними слідства, посадовець, нинішній депутат Запорізької міськради, отримував гроші від підприємців. Також під час публічних закупівель укладав завідомо збиткові договори. Через це комунальне підприємство втратило близько 1 мільйона гривень. Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу та відсторонення його від посади, повідомили в Київській міській прокуратурі. На дзвінки кореспондентів Суспільного Олег Коломоєць не відповідає. 27 поліцейських із Запорізької області вступили до лав об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють». Для цього пройшли конкурсний відбір.
Для поліцейських процедура проходження до департаменту «Лють», вона дещо спрощена, ніж для цивільних. Як для діючого поліцейського, мене перевели на рівнозначну посаду. В мене була серйозна розмова з моєю донькою, їй 7 років. Я їй все розповіла. Вона знає, що таке війна, на жаль.
Морально я вже давно був готовий, але міркував над цим питанням, тому що перевод з поліції до ЗСУ, наприклад, це така важка процедура. Але коли з'явилася можливість це зробити в поліції, цей перехід, то я одразу погодився та вирішив, що я піду в цю бригаду.
Попереду у бійців бригади навчання.
Для того, щоб вступити в окрему штурмову бригаду «Лють», потрібно пройти певний відбір. Тобто ще не кожен поліцейський може туди потрапити, тому що це найбільш вмотивовані, найбільш підготовлені хлопці і дівчата. Тому вони проходять попередньо співбесіду, потім відповідні тести, ну і також повинні мати відповідну тактичну підготовку і фізичну підготовку. На сьогоднішній день ми бачили, що майже з усіх служб, це і штаб, карний розшук, слідство, дільничні офіцери поліції, і ті поліцейські, які залишились, вони будуть виконувати функції, обов'язки, які ми будемо перерозподіляти.
Збирався на зміну на заводі, коли дізнався про початок повномасштабної війни. Розповідає про ранок 24 лютого бойовий медик Пологівського ТРО Циган. Чоловік тоді був в резерві, тож подальші дії були відпрацьовані, згадує захисник.
Зайшов до дружини, говорю так: збирайся на роботу, у нас війна. О, тебе треба зібрати, в кіпішу, в паніки. Кажу, ні, в мене рюкзак завжди був зібраний, залишалось тільки додати там речі індивідуальні, ми на ринок. Відправив її на роботу, зібрав рюкзак. І вже о 9:30 був на пункті збору нашої ТРО.
Перший бій з російськими військовими відбувся у Токмаку. Проти важкої техніки окупантів мали на озброєнні лише автомати та гранатомети, згадує Циган.
Почали відпрацьовувати мінометами, танками. Прийняли бій, як могли, захищалися. Коли вже розбили і казарму все повністю, почали вже підходити, підтягуватися до нас. Прийняли рішення повертатись назад до Поліг пішки, щоб уже там, в рідному місці, зустрічати їх і захищати своє місто.
У Пологах активні бойові дії тривали 5 днів, згадує військовослужбовець ТРО Михайло. Чоловік розповідає, росіяни обстрілювали їх з усіх наявних видів артилерії. Самі ж тримались виключно на характері. Тримати оборону могли б і далі, втім, знайшли зрадники, які показали росіянам об'їзну дорогу. Нею вони і пройшли у місто, розповідає Михайло.
Я прожив все життя в Пологах, але навіть я й не знав, що можна було, наприклад, таким маршрутом проїхати, яким вони здійснили переміщення. Тобто я вірю в це, в те, що були такі колаборанти, які допомагали їм. Але в цілому я хочу сказати, що місцеве населення дуже надавало допомогу.
Коли довелось залишати позиції в місті, не всі змогли вийти одразу. Певна кількість військових залишалась в окупації та вела розвідку. Михайло був одним із них. Оборона міста Пологи відіграла важливу роль у подальшій долі Запорізької області, запевняє Михайло.
У них за графіком було 3 числа о 10 ранку вже будь в Гуляйполі. Але щоб пологовці, тут напакосничали, що не вдалося їм цього зробити.
Бійці розповідають, вже готуються повертатись у рідне місто.
Ну, безумовно, провідати родичів, які там залишились. Але в першу чергу, звісно, прийти до своєї квартири і подивитися, в якому вона стані. Зайти туди. Тобто, якимось чином. Потім провідати родичів.
Перше, Розцілую тещу і племянника з братом. Так, його не бачу. Та спочатку війни майже й не бачу. Пару раз вдалося забігти, сказати, просто передати, що живий.
Карина Галунова, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.
Цю місцевість у місті Запоріжжя, що у спальному районі міста, називають Піски. Сюди у перші дні повномасштабного вторгнення приїздили люди, які копали, засипали пісок у мішки, а потім їх розвозили містом для побудови захисних споруд. Близько сотні запоріжців щодня приходили у кар'єр із власними лопатами та мішками, аби наповнити їх піском, а після використовували їх як захист від уламків снарядів та вибухової хвилі. Поки одні копали та вантажили мішки з піском, інші зварювали металеві конструкції. У гаражах, ангарах та просто неба запоріжці власноруч робили ось такі протитанкові їжаки. З 4 протитанкових їжаків почався волонтерський центр «Паляниця», розповідає його співзасновник Геннадій Вовченко. Пізніше тут будуть виготовляти бронежилети, буржуйки, окопні свічки, маскувальні сітки.
Перший день, коли відбувся наступ, ми з моїм другом Василем Бушаровим просиділи в підвалі у мене вдома, трошки полякалися, полякалися і зрозуміли, що треба щось робити.
Ввечері у соціальних мережах опублікували пост. А вже зранку на підприємстві було 150 людей. Ще через день – 1500. За 2 тижні роботи, розповідає Геннадій, на протитанкові їжаки переробили 300 тонн металу. Рецепт вразливі місця військової техніки, інструкцію з використання коктейлів Молотова, або як їх пізніше охрестили самі волонтери, «Бандеро смузі». Тоді у місті Запоріжжі вивішували на білбордах. Коли виробництво стане масовим, у місті відкриється перша школа з їх використання.
Ну, такий вигляд вони зараз мають, хоч їм уже майже рік, але вони боєздатні.
Олексій Кирилюк тоді працював інструктором школи. Каже, 600 випускників за 4 тижні роботи. Третина – це жінки. Їх навчали жбурляти пляшки з коктейлями. Параметрів було два – влучність та дальність. Півтисячі пляшок з коктейлями Молотова Олексій і досі тримає на складі. Каже, вони не псуються. За потреби школа готова відновити виробництво та тренування. Кількість блокпостів у місті Запоріжжя півроку тому почала скорочуватися. Прибрані мішки з піском, які з часом продірявилися. Коктейлі Молотова заховали на склади. На заміну школі з їх використання проводять курси для операторів, безпілотників та дронів. Запоріжжя готове давати відсіч, але за рік підготовки зовсім іншими калібрами та технологіями. Анна Черевата, Артем Герасимов, Суспільне новини, Запоріжжя.
Тонни гуманітарної допомоги та сотні генераторів закуповує Мелітопольський хаб, аби забезпечити населення усім необхідним у перші дні після деокупації міста, повідомив міський голова Іван Федоров.
Звичайно, наша команда весь наш напрямок закриє, тому що у нас
Нагадаємо, Мелітополь окупували одним із перших в Запорізькій області. Вже по обіді, 24 лютого, росіяни облаштували на околиці міста свій блокпост, розповів Іван Федоров.
коли в перші години ранку почалися вибухи, звичайно, ми з усіма структурами були на повному зв'язку, на постійному зв'язку і починали координувати дії. Але крок за кроком кожна структура починала зникати з міста. СБУ, прокуратура, Нацполіція. У 15-й годині вже було утворено перший блокпост на південному в'їзді в наше місто саме загарбниками. Вони одразу не заїжджали в місто, вони стояли на в'їзді в місто. Потім десь о 17, а може 18, перші їх автівки заїхали на територію міста та почали об'їжджати, дивитися, що відбувається. Перший бій прийняла саме територіальна оборона та її службовці територіальної оборони, які знищили декілька автівок, особовий склад.
Торік, 25 лютого, російські військові вперше зайшли в міську раду Мелітополя, розповідає Іван Федоров.
І були там буквально 20 хвилин, все розтрощили і пішли. Майже щодня вони приїжджали, вони говорили, дайте нам реєстр всіх пенсіонерів. Я кажу, да я де пенсійний фонд. Я відповідаю за водопровод, за каналізацію, за пенсійний фонд ні. Вони їдуть до пенсійного фонду, знущаються над керівницею пенсійного фонду, вона літня людина. А вона каже, у нас немає в паперовому вигляді цих реєстрів, все в електронному вигляді. Вони в це не вірили, тому що, я не знаю, може в них це папері досить. Вони не були готові до того, що їм доведеться з чимось розбиратися. Вони думали, всі здадуться і все запрацює.
Новий поштовий блок до роковин повномасштабного вторгнення презентувала Укрпошта. Марка містить зображення графіті Бенксі, художника стріт-арту, яке він намалював на стіні зруйнованого будинку у селищі Бородянка Київської області, розповіла начальниця відділу поштових послуг Запорізької дирекції Укрпошти Анна Спірідончук.
Зображено борець сумо, якого подолала дитина. Тираж цієї марки 250 тисяч аркушів або 1 мільйон 500 марок. Марка ця благодійна, аркуш коштує 180 гривень, повністю весь набор коштує 206 гривень. До набору входить традиційно вже листівка, конверт першого дня і конверт художній. Кошти, які ми виручимо за благодійність, 42 гривні з кожного аркуша, воно піде на восстановлення розрушених всіх ліцеїв, школ по нашій країні.
Спецпогашення марки триватиме впродовж дня.
Слава Україні! Героям слава!
Дев'ятирічний автор маріупольського щоденника Єгор Кравцов нині не робить у ньому нових записів.
Поки що ні. Ну, може, потім буду продовжувати.
Нагадаємо, про хлопчика зі щоденником Суспільне розповідало торік 4 червня, коли він із мамою, сестрою та бабусею евакуювався до Запоріжжя з бомбардованого Маріуполя. Там, переховуючись від обстрілів у підвалі приватного будинку, де жила родина, записував події та переживання.
Это военные, это вертолет, это танк. Да, как-то плохо получилось у меня. Вот такие здания. Горящие вот тут.
У будинок Кравцових російський снаряд влучив 18 березня. Розбив половину даху, впала стеля. Олену та дітей поранило. Травми її батька були більш тяжкими. Він помер за тиждень.
Папочкина могилка в конце огорода.
З Маріуполя до Запоріжжя, потім Київ і далі на захід України. Мати Єгора каже, відколи виїхали, син втратив потребу занотовувати щоденні враження.
Він ще писав у Києві, як поїздку, як їхали.
Та ні.
Все дробненько.
Нет. Вот.
Малював ще, да? Було. Ну, а зараз вже якось, коли переїхали, вже не хоче. Зараз все добре.
Да.
Друзі, якісь справи.
А нет.
Там і багато в нього часу було, тому що ми сиділи вдома, він не знав, чим себе зайняти. Ось він собі таким чином придумав. І йому тоді треба було це кудись вилити все.
Нині Кравцови живуть у містечку Бурштин на Прикарпатті. З вересня разом зі своїм котом Кузею, якого волонтерам вдалося вивезти з Маріуполя, розповіла Олена. Єгор та його сестра, 16-річна Вероніка, навчаються.
У нас ліцей тут недалеко, хвилини 3, можливо, 5 від дому.
Два.
Діти ходять самі туди вже освоїлись. Ходять, навчаються, подобається, звикли, друзі з'явилися.
А не ходить. Я подружився, ну, з двома хлопцями. Ну, в школі.
Попри те, що адаптувалися на новому місці, захоплений і зруйнований Маріуполь залишається для Кравцових домом, куди вони прагнуть повернутися.
Повернутися додому, в Маріуполь.
Де б як гарно не було, але душа там залишається.
Наталя Чукулова. Новини на Суспільному. Запоріжжя.